Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас в селі, наше село таке маленьке, але буде проходити ярмарок на збір коштів для Зе Се У. Будуть варити куліш на огні, будуть виступи аматорських колективів, діток наших також місцевих, сільських, приїдуть з інших сіл. Тому сьогодні йдемо і будемо дивитися, щось куштувати, щось купувати. Ідемо селом, у нас в центрі села ось така наша церква, яку ми будували самі. А це наш місцевий клуб, будинок культури місцевий. Вже ось бачите, як гарно парує вже куліш. Ми трішки спізнилися, а вже в серединці вже проходить концерт. Сьогодні дуже холодно, так вітряно, тому будуть продавати всередині. Продаються різні смаколики, також солоненьке, сири різні, ось навіть ляльки-мотанки є, всякі, і ще інші ляльки є, картини. Ну, так як ми запізнилися, ви вже ось бачите, вже банки стоять почти повні, тому смаколики трішки розібрали. Ну, йдемо всередину, бо вже концерт продовжується. Хочу вам показати, які наші талановиті сільські люди і діти.
Стривожена і стомлена в бою, біжить сховатися дитина, думки її лиш про страшну війну. Почуй країну, Боже всемогутній, дай мир і спокій нашій ти землі, під мирним небом вільної країни, від серця лине вдячність лиш тобі.
Воскресную лиши власну жито на твоє. А може, то ще на упаде. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що від Колись мене побачиш ти квітучою дібров, я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене ділять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
На сцену піднявся наш сільський голова нашої громади, привітав всіх тут, хто був тут на цьому виступі. Також згадали воїнів, які зараз воюють, які в полоні, які загинули, занесли квіти на могили загиблих воїнів. І також ще були присутні воїни, які на, на цей час були в відпустці.
Слова, що вже четвертий рік ворог топче нашу землю, і четвертий рік ми фактично щодня чуємо жорстокі, страшні слова про те, що відбувається на фронтах, що відбувається у тилових містах і селах.
Тому до голови піднялася наша завклубша, і вони вручили невеличкі подарунки нашим захисникам.
Познюр Микола Ростиславович. Цимбалюк Валентин Олександрович. Ткачук Анатолій В'ячеславович.
В'янути стала, ой, чого ж ти, дівчинонько, та й засумувала, ой, чого ж ти, дівчинонько, та й засумувала. Пішов, пішов мій миленький, польові загони, не журися, дівчинонько, він наш край боронить, не журися, дівчинонько, він наш край боронить.
Покрову знайшла дівчина срібну підкову, затріпотіло дрібно серденько, пішов до війська, мій козаченько, затріпотіло дрібно серденько, пішов до війська, мій козаченько, казав мені він. Широкі і степи поля, та там гори високі, ріки і моря, та нам Бог
Столітні висока могила стоїть, до теї могили щоночі молода дівчина біжить, до теї могили щоночі молода дівчина біжить. Країну, жде його дорога, прощавай, мій козаченьку, вернись перемогою. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, прощавай, мій козаченьку, вернись перемогою. За
Також був виступ молодого юмориста.
А давайте накачаємо метку.
Зразу трішки розгубився, а потім зібрався і гарно виступив.
Кум не любить викидати дарма слів. Він мене у сад до вуликів привів. Мед качати, каже, діло непросте. Он придбав я медогонку. Він витягує ту раму, а я дивлюсь. Ті бджоли збилися докупи то чомусь. Їх обкурювати треба, каже кум. Е, це я знаю і без вас. Ви, говорю, ви тримайте.
Їхали козаченьки степом долиною, та й зустріли дівчиноньку з русою косою. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами, поїхали дівчинонько з нами козаками. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами, поїхали дівчинонько з нами козаками. Обіцяла їм дівчина, їхати не буду, я свого коханого повік не забуду. Коса в'ється до пояса, а ще й мені приказала, щоб я його шанувала. А я його шаную, як собаку рябою, а я його шаную, як собаку рябою. Тепловою припинаю, споминниці наховаю, тепловою припинаю, споминниці наховаю. Прив'язала до стола, а він знову вискаля, прив'язала до стола, а він знову вискаля. Вискаль, вискаль, сучий сину, поки знайду порослі.
Ну ось і все, концерт закінчився, на захід закінчився. Будуть люди йти, хто до кулешу їсти, хто додому поспішає. А я вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Не знаю, чи було воно вам цікаве. Зустрінемось знову.